Вітаю! Мудра спільнота освітян України. Я Максим Кокадей, учитель української мови і літератури. Запрошую до педагогічної майстерні Сумської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 7 імені Максима Савченка Сумської міської ради. Відомий кіноактор і режисер Бредлі Міллер зауважував, що навчити дитину не наступати на гусеницю так само важливо для гусениці, як і для дитини. І це дійсно так. Сучасний вчитель не повинен обтяжувати знаннями, а формувати компетентність, вміти жити в навколишньому світі. Індивідуальна освітня траєкторія для кожного здобувача освіти починається в нашій школі з внутрішньошкільної мовно-літературної професійної спільноти, у якій я є активним учасником, адже пропоную своє власне бачення щодо розвитку освітньої діяльності школи. На сьогодні я є автором 10 наукових статей, двох науково-методичних розробок, одну з яких «Від фонетичних до синтаксичних норм української мови. Зошит практикум для 11 класу» у 2019 році було відзначено перемогою в четвертому щорічному всеукраїнському конкурсі «Педагог-новатор», почесне третє місце, двох поетичних і прозових збірок «Барви води» і «Зоряні акорди». На уроках української словесності полюбляю технологію «Перевернутий клас», коли кожен учасник освітнього процесу прагне поділитися набутим досвідом. Це практикую під час вивчення творчості Нестора Літописця, у колі якого ми з нушенятами й провели урок. Сьогодні музейна педагогіка є підґрунтям для формування самоідентифікації української молоді з величним українським народом. І нам пощастило, що в закладі освіти діє літературний музей імені Тараса Шевченка, творчість якого досліджуємо разом з дітьми на уроках літератури саме тут. Міжпредметну інтеграцію реалізую в кабінеті історії через проєктну діяльність під час вивчення суспільно-побутових пісень, а зокрема козацьких.
Шановні діти, сьогодні послухаємо проєктне завдання, яке готувала ваша однокласниця Маша Міщенко. Марія, надаємо тобі слово.
Козацтво — це вільний народ. Вони проживали на острові Хортиця на Запорізькій Січі. Вони мали побут, різні справи та співали пісні. Перша функція козаків — захищати свої кордони. Так само, як і наших воїнів, у козаків була зброя.
У козацькій пісні «Ой на горі та жінці жнуть» оспівується лицарство, мужність козаків, показують великих полководців Петра Сагайдачного і Петра Дорошенка.
В кабінеті географії досліджуємо терени нашої держави, формуємо вміння працювати з діалектологічною картою та правильно писати географічну номенклатуру. Формувати компетенції володіння державною та іноземною мовами практикую в кабінеті англійської мови.
Coffee can tell a lot about your character. Do you like espresso, latte, or do you prefer your instant coffee? Did you know that in addition to its ability to make your morning
Інформаційно-цифрову компетентність прагну сформувати за допомогою гаджетів. Адже мої юні друзі полюбляють інтерактивні вправи, квести, кросворди, ребуси, тестові завдання. Відомо, що рефлексія – важливий етап освітньої діяльності, тож участь у конкурсі «Учитель року» особисто для мене є шкалою формувального оцінювання, яка дозволяє зосередитися на досягненнях професійної діяльності.